Коли от вас в двадцяти метрах зривається шахед, от які емоції можуть бути.
Увечері п'ятнадцятого січня росіяни безпілотниками атакували сільгосппідприємство у Прилуцькому районі. Пошкоджено ангар з технікою, зруйновано адмінбудівлю. Зазнало ушкоджень і зерносховище, де зберігалося більше ніж дві тисячі тонн зерна. Ми на місці події дізнаємося деталі. Аграрій Олег Коломойко говорить, загалом на підприємство поцілило три ворожих безпілотники. Тривожний дзвінок про перше влучання надійшов близько восьмої години вечора. Охоронець, котрий був на чергуванні, повідомив – ушкоджено зерносховище. Більшість працівників підприємства проживають неподалік, тому на місце прибули швидко.
Так як тут вже падали шахеди не один, то якби без... прийшли сюди до місця падіння першого прильоту, підійшли безстрашно. Думали, що це тільки один прильот, випадковий, можливо, щось це. Коли буквально в двадцяти-п'ятдесяти метрах слідуючий прильот, почали спасати, хоч якусь заводити техніку, і люди кричать: тікайте, летить третій шахед, і порозбігались, третій шахед прилетів. Тоді вже всі порозходилися, вже життя важніше, порозходилися і тільки спостерігали.
Працівники під атакою безпілотників намагалися евакуювати з ангару спецтранспорт. Згодом шахед вдарив і туди. Врешті ушкоджень зазнала одна одиниця. Третій вибух стався у приміщенні, де зберігали паливно-мастильні матеріали. Тут і виникла пожежа. Олег Коломойко говорить, о двадцятій п'ятдесят викликали працівників поліції та Де Ес Ен Ес.
Приїхали вчасно, і пожарна частина, і сто два, служба сто два. Але так як повідомили, що летять і будуть слідуючі прильоти, то ми спостерігали здалеку. І вони спостерігали за... на відстані. З годин через три десь тоді вони загасили згарище, і поліція оцепила, оцепила це місце і дежурила до ранку, поки не приїхали. Приїхав власник, приїхали робочі, займаємося.
Протягом доби на місці події працюють всі екстрені служби. До пожежогасіння було залучено два підрозділи Де Ес Ен Ес. Поліціянти ж зафіксували наслідки влучань та зібрали докази. На щастя, постраждалих від ворожого удару немає. Працівники агрофірми, котрі вранці прибули на роботу, тепер збирають уламки безпілотників.
Не, ду- ніхто не думав, що до нас прилетить.
Минало завжди літали, вони якось не обращали внимання тут на нас.
Унаслідок ворожих ударів підприємство знеструмлене. Електромонтери роблять все можливе, аби хоч трохи налагодити електропостачання.
Щитова, ось бачите, це щитова ця стояла на три ангари і на контору. А розбив, шахед розбив, нема нічого, ви вже бачите.
Працівники підприємства кажуть, через масштабні ушкодження фірма зазнала значних втрат.
Руйнування ангару із зерном, дві тисячі вісімсот п'ятдесят тонн лежить зерно, множте на ціну зерна і скільки там, може, десь двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять вісім мільйонів убитку. Так як воно пошкоджене вогнем і воно, від нього йде запах гарі, горілого і всякої тієї хімії, що в шахеди заправляють, то його продати буде дуже трудно.
Гучні вибухи вечірньої атаки безпілотниками сколихнули і мешканців у будинках поруч.
В хаті сиділа, балакала по телефону. Коли шахед летить, чую спишка. Я вділась, вискочила, пішла туди на угол. Сусіди повибігали, коли другий шахед летить. Ах, прилетів другий. Тоді я, ми тут попадали сусідки за цим, за воротами, а я прямо там на повороті під, під забором у сусідки. Потім я по мобілку побігла. Я виходжу з хати, вже третій летить, я тільки вийшла на коридор і дивлюся, спишка. Третій то склад зорвався. Гучно дуже було. Гучно, злякалися, ми цілу ніч не спали.
Перший вибух вискочив, вернувся, куфайку взяв і побіг, бо там люди ж були ж охрана. Добіг до пилорам, ну, на перекресток, зустрівся з охранниками, другий вибух, прильот. Сюди назад тікав, третій.
Коли як шандарахнеш той шахед, хух, каже, в нас на городі розірвався. Боже, давай тікати, світу ж не стало, давай тікати. Ми ж давай збиратися, коли другий шахед летить, знову упав вже там на тік. Давай же ми вже це сумки забирати із собою, то це настільки з хати, вибігли сюди ж, туди до кінця вулиці добігли ж, там людей вже наз'їжджалося багато ж. Передзвонили ми там, щоб робочі приїхали ж на тік. Коли дивимося, летить і третій. Боже, летить на нас. Хто куди? Падали, злякалися, звісно ж, шок страшний же це був. Це ж тільки бачили в телевізорі, а це наяву, що було робилося. І сюди ж як ударив оцей склад, так тут як летіли огні, як горіло, що воно там у небі горіло, страхіття. А тоді ж постійно тривога і тривога, нам кричать, нас гонять туди у край дороги, туди у край, на село на низ ідіть, бо знов летить шахеди. І от три в нас розірвалося, а три пролетіло далі. І ми ото бігали, падали бідні, у рови там лежали до двох часов ночі.
Саме так чи не щодня українці переживають ворожі атаки у різних куточках країни. Працівники підприємства вже взялися за прибирання уламків, без сумніву говорять.
Нічого, відстроїмося, відбудуємо і далі будемо працювати.